Вітаю всіх на каналі DFD. Сьогодні я готуватиму салат, що є доволі для нас незвичним. І називається він КАРТОПЛЯНИЙ САЛАТ. Хоч ми готуємо салати з картоплею, такі, наприклад, як шуба чи олів'є, але там картопля, вона не є основою. А в сьогоднішньому салаті основою буде саме картопля. Він дуже смачний, ситний і доволі пікантний. Звісно ж, як завжди, за бажанням деякі інгредієнти можна замінити. Тож підписуйтесь на канал, діліться цим відео, а я буду починати.
Спершу потрібно гарно вимити картоплю та частково її почистити. Якби картопля була молода, то я б взагалі її не чистила, бо для цього салату картопля має бути зі шкіркою. А так як картопля стара і щоб смак був більш збалансований, чищу її частково. Після цього її потрібно нарізати скибочками завширшки приблизно 2 см. І потім ці скибочки нарізаю на кубики, щоб вони мали розмір приблизно 2 на 2 см. Також не забудьте увімкнути духову шафу на температуру 230 градусів, щоб вона встигла нагрітися, допоки ви наріжете картоплю. Одразу солю картоплю за смаком та додаю олії для того, щоб картопля не пригорала і була більш хрусткою. Все обов'язково потрібно гарно перемішати. Попередньо я застелила деко пергаментом і висипаю на нього картоплю. Рівномірно розподіляю по всій поверхні, щоб вона краще пропеклася. Готувати потрібно її приблизно 40-50 хвилин. І обов'язково потрібно час від часу перегортати, щоб скоринка була рівномірною з усіх сторін. Поки готується картопля, я приготую бекон. Спочатку його потрібно нарізати. Якщо вам незручно його нарізати, то можна залишити його в морозильній камері хвилин на 15. Так він стане більш твердий і буде значно легше нарізати.
Попередньо я нагріла дуже гарну пательню і тепер вкидаю до неї бекон. Розділяю його по окремості смужки, щоб він краще просмажувався. Постійно помішуючи, готую його приблизно 15-20 хвилин на невеликому вогні, щоб отримати гарні золотисті шкварки. Щоб страва була гарніша та на смак більш свіжа, потрібно нарізати зеленої цибулі. Нарізати її бажано тоненькими дуже кільцями. Також натираю твердий сир. Найкраще до цього салату підходить чеддер, але я використовую сметанковий. Натираєте на мілку тертку. Для салату мені знадобиться майонез. Я його буду готувати самостійно, домашній він значно насиченіший, смачніший, набагато яскравіший. Звісно ж, можна купити в магазині, щоб не готувати його вдома. Рецепт майонезу я залишу в описі під відео. Також є ще декілька відео на моєму каналі, де ви можете подивитись приготування майонезу. Ось такий гарний, густий і дуже смачний виходить майонез. Він неперевершений. Бекон вже готовий, я його висипаю в сито, щоб злити зайвий жир, щоб салат не був занадто жирним. І відкладаю його в сторону, щоб він охолов і стекло все зайве.
Пройшло вже півгодини, потрібно перевернути картоплю. Витягую її з духової шафи і обережно її перегортаю. Ставлю назад у духовку, хвилин через 10 приблизно я знову її дістану, щоб перевернути. Знову перегортаю картоплю та ставлю в духову шафу ще приблизно хвилин на 7, щоб точно з усіх сторін вона приготувалася. Тепер, коли картопля готова, гарна та рум'яна, перекладаю її в окрему ємність. Але приблизно четверту частину викладаю на дошку для того, щоб її порізати. Це дасть більше гарного, прекрасного смаку салату, і також він буде більш насичений та цікавіший. Тепер об'єдную нарізану і ненарізану картоплю і залишаю її, щоб вона охолола. Коли картопля і бекон охололи, я починаю змішувати салат. Додаю в картоплю бекон, також додаю сюди крем-сир. Крем-сир ви можете купити в магазині або можна приготувати його вдома. Я зроблю відео з рецептом приготування в домашніх умовах. Далі додаю майонез. Не рекомендую додавати одразу багато, додавайте частинами, щоб не було зажирно. Додаю зелену цибулю і також натертий сир. І потрібно ще додати суміш перців молотих, або можна використовувати простий чорний перець. І тепер обережно лопаткою чи великою ложкою потрібно все перемішати, щоб не поламати картоплю, але щоб об'єдналися всі інгредієнти.
Нарешті сервіровка. Викладаємо в ємність, можете меншими порціями, можете повністю весь салат. Для більш гарного вигляду зовнішнього я додаю залишки зеленої порізаної цибульки та натертого сиру.
А тепер потрібно скуштувати. На смак це дуже смачно, але незвично. Це таке враження, наче посмажили картоплю і додали до неї салат з цибулі. Мені особисто важко це назвати салатом. Він, до речі, повторюсь, їсться в холодному вигляді. В мене зараз картопелька злегка-злегка тепла. Я вам можу з певненістю сказати, що особисто для мене це і чудовий і салат, і гарнір. І взагалі основна страва. Вона дуже яскрава за смаками, вона пікантна. Яке там олів'є? Забувайте про олів'є, пора починати готувати саме такий салат. Мало того, що смачно, це зручніше і це значно швидше. В загальному в мене на все це потратилось година часу від нарізання до остаточного змішування. І, звісно, це буде дуже гарною стравою як і на свято, так і в будній день, і буде чим приємно здивувати ваших гостей. Я тепер розумію, чому цей салат готують в основному до барбекю, бо тут такий смак, що він просить от свіжо смаженого на мангалі м'яска, того шашлику. Неважливо якого, головне, щоб м'ясо було з вогню, воно аж проситься. Це дует ідеальний. Тож отакий чудовий салат, гарнір, основну страву я сьогодні приготувала. Хочу запросити головного героя в студію. І вже за традицією ми обоє з котиком вам вдячні за перегляд. Діліться обов'язково цим відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а найголовніше – готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Тіспу. Фінспу.